Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами роздумати про одне з заповідей блаженств, про які каже нам Господь Ісус Христос у Святому Євангелії. Перша заповідь, про яку каже нам Ісус у блаженствах, звучить так: «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Про яке убожество каже нам Ісус? Напевно, не про убожество, як ми його розуміємо у матеріальному вимірі. Тут йдеться про інше убожество. Людина, яка є убога духом, вона постійно відчуває, що вона є убога перед Богом без Божих дарів, які Господь нам дає для нашого християнського життя. Бо дійсно людина є убога без Бога у своєму житті. Тільки з Богом ми можемо відчувати себе наповненими, наповненими справжнім життям, життям Божих дітей. Тільки Господь може збагатити наш дух, нашу душу, наше серце, наше духовне єство тим, що ми будемо багатими. Багатими на ті дари, які Господь хоче нам дати. Бо дійсно без Бога ми є дуже убогі. І якщо ми це відчуваємо, то ми є блаженні, тобто щасливі. Бо слово «блаженний», якщо його перекласти на нашу сучасну українську мову, означає щасливий. Тільки з Богом ми можемо набути правдивого щастя. Якщо ми не будемо відчувати у собі цю вбогість без Бога, то ми насправді будемо убогими. Але убогими у духовному світі, убогими у своєму християнському житті. Тільки Господь може нас наповнити, наповнити тим всім, що ми потребуємо для християнського життя, для того, щоб сповняти своє призначення у цьому світі. Тому щасливими ми є тоді, коли ми відчуваємо себе убогими, убогими без Божої ласки.
Убогими без Божої опіки, убогими без Божих дарів, які Господь хоче нам дати, дати нам задармо, нічого не вимагаючи взамін. Коли будемо це відчувати, нашу вбогість перед Богом, в тому, що ми не можемо бути щасливими, не можемо бути повноцінними без Божої ласки у своєму житті. Про таку вбогість каже нам Ісус у цьому першому вимірі заповіді блаженств, у цій першій заповіді блаженств. Тому будьмо вбогими для того, щоб Господь нас наповнив, для того, щоб Господь дав нам те все, що нам необхідне для нашого дійсності життя у Бозі, у Христі, у своєму християнстві. Цього убожества шукаємо перед Богом, і якщо будемо дійсно Його шукати у своєму житті, то ми насправді будемо багатими, багатими на Бога, який буде присутній в повноті у нашому житті. Амінь.